Всім привіт, і це The Pit. <laughs> Класно, правда? А, отже, минулої серії ми пройшли три рівня, прокачалися до третього рівня. Точніше до другого, але я пробіг звідти сюди і прокачався до третього, тому давайте забамбучимо собі могутності, забамбучимо собі е, майстерності. Вже трохи будемо прокачувати ще. Ось. Також скіли аж тринадцять, нічого собі. У, жах, чого так багато дали? Куди мені їх дівати? Так. Прокачуємо неіснуючі пістолі, прокачуємо... Ха-ха. Forging, е, блейди, мечі, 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 lockpicking, electronics. Коротше, все підряд <laughs> прокачуємо, бо в мене дуже багато. Гвинтівки. Не знаю, чи прокачувати, дешифрування. Пастки. Все. Отже, дивіться, в мене вже голод появився, скоро я можу померти з голоду, тому давайте з'їмо щось класне, наприклад, ось це м'ясо. Класно. З'їли. Ось. Про що я говорив? А, що треба ще поїсти. Ну давайте з'їмо цю штуку. Вау! Купа їдла! Клас. А, отже, це прикольна річ. Е, окей. Дивіться, що в нас тут є. Консоль пошкоджена. PlayStation вісім. Зремонтуємо її, звичайно, і будемо зараз шпілити. І ми зремонтували! Хіба не круто? Перший раз, коли я грав гру ось цю, я думав, що це якась дурня. Я просто її взламував і е, дешифрував ось ці меседжі. Як бачите, в мене вже їх дуже багато, у вас вони будуть... О, перший буде один. Е, давайте ми дешифруємо. Так, щось тут відкрилося багато слів, але не повністю. Отже, яка, який взагалі сенс із тих, з цих меседжів? Справа в тому, що у них інколи, якщо їх дешифровувати повністю, е, відкриваються рецепти. Тобто ті рецепти, які ви бачили там, коли я включав кукер, це ті рецепти, які можна знайти тут. Ось, і це, це дуже важливо. Адже рецепти — це круто. Рецепти крафту. Звичайно ж, як я казав, можна на Вікіпедії подивитися. Так, що це за пастка? А, перезаряджає рандомний айтем. Це, це не страшно, це ще нормально. Так, подивимося, що у нас ось тут. Е, медична шняшка, це круто. У, стій.
Нічого не трапилось. Не знаю, що це за пастка. Непонятна якась. Е, це вихід у нас. Так, це вихід, але давайте ще раз проскануємо приміщення. Мобів немає, можна виходити. Е, окей. Перезарядили сенсор руху. Одразу б'ємо поганів, поганих покидьків. І дуже класно вийшло, мене жодного разу ніхто не вдарив. І тільки я це сказав, зразу ж мене хтось вдарив. Так, що це таке у нас? Stasis Pantry. Е, це тут щось заморожене із далекого минулого, швидше за все це їжа. І це їжа. Тавка War Bread, воєнний військовий хліб, який називається Тавка. Я б назвав його Хавка. Я би всю їжу назвав Хавка. Тому я так і буду робити, швидше за все. Так, знижую швидкість, сюди не будемо проходити, бо це фігня. Е, тобто з кожним наступним рівнем ці пастки, які ми вже бачили, кольори, нам будуть відомі, і ми будемо їх бачити. Так, пацючок. Маленький пацючок. Пацько. І пацючок помер. А меч, до речі, пошкодився. Меч, кажу. Ніж. Але не знаю чому, мабуть, об зуби пацюка за... за... Е... Ого! Durability шістдесят п'ять з п'ятнадцяти, тобто вже скоро треба його ремонтувати. І давайте зробимо це. Ось ця коробочка. Sharpening Kit, тобто це тут є всі інструменти для заточки. І ми зремонтуємо. Ось дванадцять дванадцять, класно. Також в мене є ця фіговина, яка ремонтує пістолі. Ballistic, тобто вона не тільки пістолі, а й іншу зброю. Ну і Electronic Toolkit, ця штука допомагає взламувати, здається, комп'ютери, чи що, я ще точно не знаю. Ось. Е, ходімо далі. Тут взагалі велика порожня кімната. Не знаю, який сенс з неї. Будемо бігати просто. Як бачите, е, на легкому рівні складності з часом регенерується здоров'я, а також голод не знаю точно, чи регенерується. Було б нелогічно. М'ясце з щурятину. Так. Ого-го! Ого-го, хлопче. Ну що ж, підійдемо ближче. Е- Medical Bot. Як бачите, всі в цьому світі або подуріли, або збожеволіли. Logic Circuits. Е, логічні схеми ми взяли. Це все для Craft. Зремонтуємо медичний відсік. І це була пастка. Халепка. Але тут є ще один. Тут є медична така коробочка, в якій є якісь ліки. Є щ, але тут їх не було. А тут що є?
Вау, це класна штука. Це Utility Belt. А ну. О, як бачите, вона нам додала Unequip. Один ряд, здається, так? Один ряд додала інвентарю місця. Це дуже класно. Так, давайте ще глянемо, що це таке. Кейдж. Як бачите, я тільки поламав собі меч дурно, тому не робіть так. <laughs> Ем, де ми вже бігали? На, наверху ще ми не бігали. На горі. Ось. Це, здається, вже вихід. Стоп. Ага. Я не можу пройти, бо тут стоїть коробочка. Гаразд. Дали би мені зброю якусь, було би класно. Набагато крутіше було би, ніж зараз є. Як бачите, той медичний робот скажений мене ледь не вбив. І все через те, що в мене немає е, зброї дальнього. Дальної, дальнодії. Якось так. Окей, я думаю, тут вже нічого немає. Можемо, в принципі, подивитися. Так, немає нічого. Тому... Ой-ой-ой. Стоп, я якось вискочив назад. О! Е... Обнаружили пастку. Давайте спробуємо її відключити. Але треба якось так, щоб не стати. Ось так. сорок три відсотки. Фігачим. Нічого не буде. По-любому зірветься. О боже. Отрута третього левелу. Жесть. Отрута другого левелу. Отрута першого. Я надіюсь, це пройде саме. О боже. Не пройшло. Гаразд. А... Голод. З'їмо ось це. Так. І давайте з'їмо військового хлібу. Варбред. О, отрута пройшла. Фух, це добре. Граната. Граната — це круто. Візьмемо сюди гранату на всякий випадок. Отже, це лабораторна станція. Це ще один крафтильний стіл, але він буде поприкольніше, ніж е, всі решта. Як бачите, ми можемо скрафтити імпровізовану відмичку. І оце най найчастіші речі, які дропаються. Це нитка, зуби ось ці і ці кістки. У нас їх небагато, але є. Е, ці рецепти, які в мене відкриті, ми можемо зробити. Ми, в принципі, нічого не можемо зробити. Хіба що ось це. І то не можемо. У нас немає зубів. Тому поки що ми нічого не будемо робити, але пізніше, я думаю, будемо крафтити. Так. Це якісь прикольні двері, якась прикольна пастка. Я пройду. Зви підвищила швидкість на двісті відсотків, тобто ми можемо чотири кроки робити. чотири дії робити за хід. І це дуже класно.
Аба. Perfect. Дивіться. Я можу робити один крок. Удар. А, удар це буде завжди... Ударом завжди закінчується хід. Тому спочатку краще ходити, а потім бити. Disease, хвороба. Ми заразилися чимось. Мабуть, е- коли вампір нас вкусив, по крові передалося нам якесь дуже погане інфекційне захворювання. Але ми вилікувались, і це круто. Нам пощастило. До речі, самий перший, самий перший раз, який я грав, можу помилятися, але мені... О боже! Але мені здається, що я помер від хвороби. Так. Мені придеться втікти звідти. Адже там... До речі, в мене ще граната. О, я, я бачу, мені... Е- не переливки. О, я вилікувався. Так, дуже багато монстрів, я надіюся, відіб'юсь. Там всередині ще багато роботів, якщо ви бачили. Класно, що миша спочатку обійшла мене, а потім аж вдарила. О боже, знову мене інфікували. Так, пропустимо хід, пропустимо хід. Давайте застосуємо цей пластир, може, можливо, він нас полікує. Хоча, як бачите, він нас не полікував. Так. О, роботів буде складно бити. Пошкодився меч, якщо він зламається, це буде дуже погано. вісім. Давайте зремонтуємо його на всякий випадок. Поки можна. Що це таке? Не знаю, що це. О боже. А на тобі. Не помогло? Хм. Ще одну кинем. Помогло. Двері аж вибило. Інколи не дуже вигідно використовувати таку зброю, адже... Ой. Блін, я левелапнувся випадково. Ну нічого, давайте вже, значить, додамо собі могутності. І ще могутності. Скоро ми будемо не гірші, ніж Маріна. Шість різних прикольних навиків. О, прокачуємо наші неіснуючі пістолі. Lockpicking, Electronics. Все підряд прокачуємо. Так. Апа. Так, треба вбити цього козла, бо він може заразити нас хворобою.
Сімба. Сімба — це такий їхній місцевий матюк. О, з нього випало цікавий інгредієнт, який використовується в крафті. Будь ласка, тут повинна бути якась зброя в цій коробочці. Дайте мені хоч щось. Є, це пістоль. Ну нарешті. Так, давайте це заберемо. До речі, він доволі класний. Гранати сюди покладемо. Нарешті ми можемо постріляти. О, він ще й стріляє по два набої за раз, це дуже класно. Тобто це, в принципі, гірше, адже ми швидше витратимо свої патрони, але у нас їх є багато. Е, це якісь прикольні двері. Відкриємо їх просто так. Так. Будем... О, це дуже погано, поганий монстр. Е, якийсь вірус. Не треба дозволяти, щоб він до нас доторкнувся, адже коли він до нас доторкається, то ми можемо чимось дуже поганим захворіти, адже це ж вірус. Так, їжа випала, тут нічого немає, кафетерії. Так, що це таке? Е, так. О, круто. До речі, що це таке червоне? Червоне, червоне було щойно. А, а, це інгредієнт. Я думав, це якісь ліки. Отрута. Ну нічого, пройде. Е... О боже. Ви бачили це? Я в шоці. Я в шоці. Отож, щойно була невеличка пауза на мить, але ви цього не замітили, адже ем, в відео не буде паузи. В відео буде такий переходик. Опа, екранчик посунувся і все. Отже, ми знайшли супер класний лазерну гвинтівку, л-, л-, лазерного ріфла. Ми будемо стріляти ріфлом. З ріфлом ми по-любому переможемо, бо ріфл це ж бадиль, а бадиль це, це дуже круто. Е, у нас вже дві ці штучки є, не знаю. Можна зремонтувати щось, але у нас все зремонтовано. До речі, е, цей райфл, е, він використовує, здається, ось лазер, ось цей Energy Backpack. Він використовує його як набої. Блін, так задовбала. Ця отрута, де в мене проти отрута була? А я її використав.
Damned thing!
Блін, та давай вже проходь. О, пройшло. Так, сюди, сюди ми не будемо проходити, це сліпота, ми вже знаємо, що це дуже класно. Так. Отже, як бачите, ми знайшли гвинтівку, і це дуже класно. Я навіть не думав, у нас не було півгри зброї, і тут у нас є все. І це дуже класно. Це просто прекрасно. З ріфлом ми переможемо. Тепер ще, щоб нам знайти Маркуса, щоб всі падалі були в комплекті. Ось. Так, хто тут у нас є? Тупо стріляємо. Хо-хо-хо. Так, ну що ж, ще одна консолька, я надіюсь, це Xbox цього разу. Good. Спробуємо відкрити і щось дешифрувати. Давайте підвищимо шанс. У мене є Digital Interpreter. Тобто це якийсь інструмент, який... Е, Digital. Ось. Він допомагає дешифровувати речі. Так, що це таке за червоне? Destroy. Так, сюди ми точно не ходимо, це ми вже знаємо. Це знищує рандомний item, і по-любому він знищить або гвинтівку мою, ріфла знищить, або пістольчик. Так. Гайда проскануємо приміщення, глянемо, куди йти, бо я не дуже орієнтуюся. Е, в цей бік підемо. До речі, чомусь після цього сканування падає трохи F P S, хоча... Опа, я забув перезарядитись. Не забувайте перезаряджатись. А на тобі. Е, так, з їжею у нас не дуже круто, до речі. Нам би знайти... Так, з'їмо поки що ось це. Вау. Ого, ти не померла? Ти знов не померла? Але з тебе випало багато класних речей. Нам би знайти меч. Дурепа мене отруїла. Так, якби ця штука лікувала, було би класно. О, отрута пройшла, але тут, на жаль, була пастка. Тут ще багато таких штук, ми всі їх зремонтуємо. О, так, тут все круто. Все класно. Єщ. Цим не будемо користуватися. Хоча будемо. Це ж дають experience. Так. Е, відкриємо ці двері. Що це таке жовте? Ясненько. Це погане. Е, здається, що десь треба було сюди бігти. І тут щось є таке.
О, це ти? Привіт. Перезарядочка, перезаряджаємося клавішою R, так само як тут. А ну, подивимося, що ми можемо скрафтити зараз. Е... Нема. Та нічого. Нічого страшного. Ой, ледь не, <laughs> ледь не зайшов. Що це таке червоне? На карті позначено. Ха. Так. Пішли, значить, вже до виходу, рухаємося помаленьку. Кого надибаємо по дорозі? Замочим. Кого не з-, Ой-ой-ой. Ще й голод у мене. О боже, третього рівня отруєння. Це... Я не знаю, від цього можна померти. О боже, стати падають. О боже, так. Другий рівень. Так, це сліпота, сюди не йдемо. О боже, о ні, виздоравлюй. Отрута сама проходить, все добре. З одного боку. Пібікає. Таймер, це означає, що ще трошечки ми добіжимо. Я думаю, ми добіжимо до виходу. О, так, це нас сильно покоцало. Давайте заюзаємо це. І поїмо. До речі, це також якась лікувальна фігня. Е, поїмо, поїмо, поїмо. Хлібчик воєнний. Давайте ще оцю. А, ні. Що це таке, до речі? Е, окей. Заходимо на наступний рівень. Е, Рокрет, скеля пацюк. Давайте відкриємо це. Мабуть, тут якась класна броня. І... Е, що це таке? Armor Biomod Red. Ха. До речі, це класна річ. Його можна вчепити собі. Але ми не знаємо, що це поки що. Дивіться, тут написано останнє в кінці. Е, ідентифікуй або просто спробуй. Тому ми не будемо вдягати це, поки ми не ідентифікуємо цю річ. А щоб ідентифікувати цю річ, треба знайти спеціальний сканер, якого у мене, я так бачу, що немає зараз. Але я думаю, що ми доволі скоро його знайдемо. Минулого разу він у мене був на початку гри. О! Ось і він. Ха! Як бачите, Scanning Analyzer. Скануємо. І що це таке у нас? Підвищує броню на десять відсотків. Тому ми вдягаємо цю штуку. Е, як бачите, воно причепилося до броні як окремий... Е, не знаю, як це назвати. Е, отже, в принципі, я не знаю, як це назвати, і я думаю, це означає, що вже пора закінчувати серію. Я надіюсь, вам було цікаво. Я надіюсь, вам сподобалось. І бувайте, зустрінемось скоро в наступних відео. І такі справи.